Яка краса в нашому місті квітне. Привіт, друзі! Ось пророблена робота. Дивіться, як підросла капусточка. Це рання була розпікірована. А це сьогоднішня робота. Це у нас помідорки. Ось так пікірую під парничок. З такого ящика, пам'ятаєте, ми сіли. Це лишаються маленькі, підростуть за пару днів, і я їх розпікірую. Зараз поляю їх ось таким корневіном. І на сьогодні все. А це ми на слідуючий день з чоловіком вирішили застелити плівку і поробити отвори для рослинок. Ще не придумали, що тут посадимо. Чи теж салат, руколу, щоб були чисті, а не в землі, щоб гарні кущики були. Будемо бачити, може, пікінку і зверху накриємо ще. До вечора я розсадила ось салат, який був у мене, і наші помідорки. Дивіться, ті, що ми розпікірували вчора, стоять сьогодні після дощику, як солдатики в парничку. У них все буде добре і скоро вони підуть в ріст і будуть гарні кущики. В ящичках решту підростають і дуже все в них добре. Ось, друзі, цілу ніч і цілий день. Зранку то йде у нас дощ. Ну, показує на цілий день. Ось мій салатик, що я вчора вечором садила. Мені здається, що все добре. Йому добре, що йде дощик, а не сонце, що він прийметься добре, приживеться і піде в ріст швидко. Після дощу за день-два, коли просохне, полью його корневіном, і все буде добре. Ось так, плівочка. Щось ми ще посадимо після дощів.